Відкриваючи наступне місце Святого Писання в Євангелії від Іоанна в сьомому розділі, ми читаємо: А Ісус озвався і мовив до них: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хто бажає його волю чинити, то і взнає він, чи наука ота від Бога, а чи я промовляю сам від себе. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж того слави шукає, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону? А ніхто з вас закону не виконує. Чого бажаєте мене вбити?» На цьому святі в Єрусалимі за Ісусом постійно стежили шпигуни. День у день вишукувалися все нові способи, щоб змусити його замовкнути. Священники і правителі стежили за ним, щоб упіймати його у свою пастку. Вони хотіли силою зупинити Ісуса, але і цього їм було замало. Рабини прагнули принизити галилейського вчителя перед усім народом. Першого ж дня свята до Христа підійшли старійшини, вимагаючи пояснень, якою владою він навчає. Вони хотіли відвернути увагу людей від нього, спрямувавши їх на питання про його право навчати і таким чином підкреслити свою владу і авторитет. Але Ісус сказав: «Моя наука не моя, але того, хто мене послав. Якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе». На прискіпливі запитання Ісус не відповідав тим самим, а відкривав життєво важливу для спасіння душі істину. Розуміння і сприйняття істини, навчав Він, залежить не стільки від розуму, стільки від серця. Істина повинна бути сприйнята душею, і на це потрібна згода волі. Якби істину можна було сприймати тільки розумом, тоді гордощі не стали перешкодою для її прийняття. Але вона сприймається завдяки дії благодаті в серці, і прийняття істини залежить від того, чи відмовиться людина від будь-якого гріха, виявленого Божим Духом. Якими великими можливостями пізнання істини не володіла людина, вони не принесуть їй користі, якщо серце не буде відкрите для сприйняття істини, і якщо людина свідомо не залишить кожну звичку та дію, які суперечать її принципам. Для тих, хто саме так підкоряється Богові і має щире бажання пізнати і виконувати Його волю, істина відкриється як Божа сила для спасіння.
Такі люди зможуть відрізнити тих, хто говорить від імені Бога, від тих, хто говорить сам від себе. Фарисеї не підкорили своєї волі волі Божій. Вони не прагнули пізнати істину, а лише шукали виправдання, щоб ухилятися від неї. Христос показав, що саме через це вони не розуміли Його науки. Потім Він указав на ознаку, за якою можна відрізнити правдивого вчителя від ошуканця. Хто говорить від себе самого, той шукає власної слави, а хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий і немає в ньому неправди. Хто шукає слави собі, той говорить тільки від себе. Свій корисливий дух виявляє своє походження. Але Христос шукав Божої слави. Він говорив Божі слова. Це було доказом Його влади як учителя істини. Ісус дав рабинам доказ своєї божественності, виявивши, що читає їхні серця. Ще від часу зцілення у Вифезді вони задумали вбити його, порушуючи таким чином закон, оборонцями якого себе виставляли. Чи не Мойсей дав вам закон? А ніхто з вас не виконує закону. Чому ж ви мене хочете вбити? Ці слова, як спалах світла, відкрили рабинам ту згубну прірву, до котрої готові були впасти. На якусь мить вони, злякавшись, зрозумівши, що борються з безмежною силою, але не захотіли прийняти перестороги. Щоб зберегти свій вплив на народ, вони змушені були тримати в таємниці свої злочинні плани. Ухилившись від відповіді на запитання Ісуса, вони вигукнули: «Чи не біса ти маєш? Хто тебе хоче вбити?» Вони натякали на те, що свої чудеса Ісус звершував силою Злого Духа. Христос залишив без уваги ці натяки. Він пояснив їм, що зцілення, яке Він учинив у Ефезі, не суперечило заповіді про суботу і могло бути виправдане їхнім же тлумаченням закону. Ісус сказав: «Мойсей заповідав вам обрізуватися, і ви в суботу обрізуєте людину. За законом кожного юдейського хлопчика обрізували на восьмий день. І якщо цей день припадав на суботу, обряд усе одно виконувався. Настільки ж більше відповідало духові закону те, щоб людину в суботу оздоровити». У зв'язку з цим Господь застерігав: не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом. Старійшини змовкли, а люди між собою гомоніли. Чи це не той, якого хочуть убити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос?
Багато слухачів Христа проживали в Єрусалимі. Їм було відомо про змову правителів проти Ісуса. Вони відчували нездоланний потяг до Нього і все більше переконувалися, що Він є Сином Божим. Але сатана завжди готовий навіяти сумніви, а їхнє помилкове уявлення про Месію та його прихід торувало для цього дорогу. Існувало повір'я, що Христос має народитися у Вифлеємі і через деякий час зникнути і знову з'явитися невідомо звідки. Чимало юдеїв гадали, що Месія не матиме родичів серед людей, а ось тільки загальне розуміння про славу Месії не узгоджувалося з тим, що вони бачили в Ісусі з Назарета, то схильні були думати, але ж ми знаємо, звідки Він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки Він. Доки таким чином вони вагалися між сумнівами і вірою, Ісус зрозумів їхні думки і відповів: «І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте, я не прийшов від себе, але правдивим є той, хто послав мене, якого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Юдеї претендували на те, що знають, яким має бути походження Христа, хоча насправді нічого не знали про це. Якби вони жили в повній гармонії з волею Бога, то впізнали б Його Сина, коли Він був явлений їм. Слухачі не могли не зрозуміти слів Христа. Він знову оголосив себе Сином Божим, як і кілька місяців тому перед Синедріоном. Як тоді правителі намагалися умертвити його, так і тепер вирішили схопити його, але їм перешкоджала невидима сила, котра поклала межу їхньому гніву, сказавши: «Досі дійдеш, а далі не перейдеш». Багато хто з народу повірили в нього і говорили: коли прийде Христос, то хіба ж Він буде робити більше чудеса від тих, які це і зробив? З нетерпінням, стежачи за подіями, фарисейські начальники зауважили вираз симпатії серед народу до Ісуса. Не гаючи часу, вони поспішили до первосвященників, аби викласти їм плани арешту Ісуса. Однак вони вирішили взяти його тоді, коли він буде один, ось тільки не наважувалися зробити це публічно. І знову Ісус показав, що читає їхні думки. «Ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти».
Незабаром він буде там, де його вже не зможуть досягти презирство і ненависть цих злих людей. Він буде піднесений до Отця, щоби приймати поклоніння ангелів, а туди його вбивці ніколи не зможуть потрапити. Глузуючи, рабини насмішливо запитували, куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його? Чи до розсіяних між греками хоче йти, та й греків навчати? Ці глумителі і гадки не мали, що своїми глузливими словами вони дійсно описують характер місії Христа. Увесь день Він простягав свої руки до неслухняного гордого народу, але його знайдуть ті, що не шукали, і відкриється він тим, хто не питав про нього. Чимало з тих, котрі переконалися, що Ісус Син Божий, були введені в оману фальшивими доказами священників і рабинів. Ці вчителі охоче повторювали пророцтва про Месію, стверджуючи, що Він зацарює на Сіонській горі та в Єрусалимі. А перед старшими засяє його слава, що він запанує від моря до моря і від ріки аж до кінців землі. Після цього вони з презирством порівнювали змальовану в Писанні славу зі скромним виглядом Ісуса. Слова пророцтва перекручувалися так, щоб підтвердити оману. Якби народ сам щиро досліджував Слово, його неможливо було б звести. шістдесят перший розділ книги Ісаї свідчить про те, що Христос повинен був виконати саме ту роботу, котру Він виконав. п'ятдесят третій розділ цієї ж книги розповідає про його відкинення і страждання у світі, а у п'ятдесят дев'ятому розділі йдеться про характер священників і рабинів. Бог не примушує людей вірити. Їм пропонується світло і темрява, істина і заблудження. Вони ж повинні вирішити, що обрати. Розум людини має здатність розрізняти істину і фальш. Бог бажає, щоб люди приймали рішення не під впливом миттєвих спонукань, а зважуючи докази, старанно порівнюючи один текст Божого Слова з іншим. Якби юдеї перемогли свої упередження та порівняли записане пророцтво із фактами життя Ісуса, то побачили б, як чудово ці пророцтва виконалися в житті та служінні покірного галилеянина. Сьогодні багато людей так само обмануті, як і тодішні юдеї. Релігійні вчителі тлумачать Біблію, виходячи із власного розуміння та існуючих традицій. Люди ж самостійно не досліджують Святе Письмо і не намагаються вияснити, що є істина. Вони фактично відмовилися від власної думки і довірили свої душі керівникам.
Проповідь та вчення Слова Божого – це один із визначених Богом засобів для поширення світла. Однак ми повинні перевіряти будь-яке людське вчення, порівнюючи його з Писанням. Кожен, хто досліджуватиме Біблію з молитвою, бажаючи пізнати істину і дотримуватися її, здобуде божественну просвіту. Він зрозуміє Писання, тому що Ісус сказав, якщо хто хоче чинити Його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога. Слуги, послані священниками і старійшинами в останній день свята арештувати Ісуса, повернулися без Нього. На сердите запитання, чому ви не привели Його? Вони з поважним виглядом відповіли, ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Отож, їхні закам'янілі серця були зворушені словами Ісуса. Коли Спаситель промовляв на подвір'ї храму, вони підійшли, сподіваючись знайти в його словах щось таке, що можна було б використати проти нього. Але слухаючи його, вони забули про мету свого приходу і стояли як зачаровані. Христос відкрився їхнім душам. Вони побачили те, чого не хотіли бачити священники і правителі – людську природу, огорнуту божественною славою. Посланці повернулися настільки захоплені цією думкою і під таким враженням від його слів, що на запитання, чому ви не привели його, змогли дати лише одну відповідь. Ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Священники і старійшини при першій зустрічі з Христом відчули те ж саме. Їхні серця були глибоко зворушені, і їм не давала спокою така ж думка. Ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Але вони заглушили в собі переконання, навіяне Святим Духом. Тепер, розгнівавшись, що навіть служителі закону відчули на собі вплив цього ненависного галилеянина, вони вигукнули, чи й ви не обмануті? Хіба хтось із старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він. Люди, яким звіщається істина, рідко коли запитують, чи це правда? Натомість, хто її відстоює? Чимало людей оцінюють істину за кількістю її прихильників. І це запитання повторюється й досі. Хіба хтось із старших чи вчених мужів або релігійних вождів повірив?
Нині люди ставляться до справжнього благочестя не з більшою прихильністю, як за днів Христа. Вони так само наполегливо шукають земних благ, нехтуючи небесними скарбами. Тому чисельність прихильників істини або їхня належність до можновладців чи навіть релігійних керівників не можуть бути аргументом проти істини. І знову священники і правителі почали складати плани арешту Ісуса. Вони стверджували, залишаючись на волі, Він відверне народ від визнаних вождів, тому єдиний шлях уникнути цього – примусити його негайно замовкнути. У самому розпалі дискусії їх несподівано зупинив своїм запитанням Никодим. Чи судить наш закон заздалегідь людину, не вислухавши спочатку її і не дізнавшись, що вона робить? У зібранні запанувала тиша. Зміст слів Никодима дійшов до їхньої свідомості. Вони не мали права осудити людину, не вислухавши її. Але не тільки з цієї причини замовкли ці зарозумілі правителі. Пильно придивляючись до того, хто насмілився стати на захист справедливості. Вони були прикро вражені, що і в їхньому середовищі знайшовся один, настільки зачарований характером Ісуса, що наважився заступитися за нього. Отямившись від подиву, вони запитали у Никодима з різким сарказмом: «А ти часом не з Галилеї? Досліди й побачиш, що пророк не приходить з Галилеї». Однак протест Никодима призупинив засідання ради. Старійшини не могли виконати свого наміру і осудити Ісуса, не вислухавши Його. Зазнавши тимчасової поразки, розійшлися всі по своїх домах. Ісус же пішов на Оливну гору. Залишивши гамір і сум'яття міста, натовпи нетерплячого народу та віроломних рабинів, Ісус пішов у тишу оливкових гаїв, де міг залишатися на самоті з Богом. Але на світанку Він повернувся до храму, і коли люди зібралися навколо нього, знову почав навчати їх. Але незабаром його перервали. До нього наблизилася група фарисеїв і книжників, котрі тягли із собою перелякану жінку. Різкими брутальними виразами вони звинувачували її в порушенні сьомої заповіді. Підштовхуючи її до Ісуса, вони з лицемірною повагою сказали: «У законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» За удаваною повагою фарисеїв приховувався задум погубити його.
Вони вхопилися за цю нагоду, щоб осудити його, міркуючи, яким би не було його рішення, вони зможуть засудити його. Якщо він звільнить жінку, то його можна буде звинуватити у зневаженні Мойсеєвого закону. А якщо оголосить її гідною смерті, то римляни висунуть йому обвинувачення у привласненні влади Риму. Якусь мить Ісус спостерігав цю сцену. Жінка, котра тремтіла від сорому, та похмурі сановники без краплі людського співчуття. Його чистий і непорочний дух обурився від побаченого. Він добре знав, з якою метою цю справу представили саме йому. Він читав серця, знав характер та історію життя кожного з тих, хто стояв перед ним. Ці так звані охоронці справедливості самі підштовхнули свою жертву до гріха, щоб поставити пастку для Ісуса. Не подаючи вигляду, що почув їхні запитання, він нахилився і почав щось писати на піску. Занепокоєні його зволіканням та відвертою байдужістю, обвинувачі наблизилися, намагаючись привернути його увагу до цієї справи. Але коли їхні очі, пильно стежачи за Ісусом, побачили те, що Він писав на землі, вони враз змінилися на обличчях. Перед ними були написані їхні таємні гріхи. Люди, які спостерігали за всім цим, помітили раптову зміну на їхніх обличчях і підійшли ближче, аби подивитися, що ж викликало такий сором і страх у фарисеїв та книжників. Всупереч своїм твердженням про повагу до закону, ці рабини звинувачували жінку, самі порушували цей же закон. Це був обов'язок чоловіка порушити справу проти жінки, і обидва винуватці мали бути покарані однаково. Дії обвинувачів були повністю неправомірними. Однак Ісус використав проти них їхню ж зброю. Закон передбачав, у разі застосування кари каменування, свідки цієї справи повинні були кинути камінь першими. Підвівшись і спрямувавши свій погляд на обвинувачів, Ісус сказав: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине на неї камінь». І знову схилившись, писав на землі. Таким чином, Він не скасував Мойсеєвого закону і не зневажив римської влади.
Обвинувачі зазнали поразки. Тепер, коли з них були зірвані шати удаваної святості, вони стояли винуватими й осудженими перед безмежною непорочністю. Вони тремтіли від страху, щоб їхні таємні гріхи не відкрилися перед натовпом. Тому один за одним з похиленими головами, потупленими очима почали крадькома відходити, залишивши свою жертву з милосердним Спасителем. Ісус підвівся і, дивлячись на жінку, запитав: «Жінко, де вони, ті, що звинуватили тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». Сказав їй Ісус: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Жінка стояла перед Ісусом, зіщулившись від страху. Його слова: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине на неї камінь», пролунали для неї смертним вироком. Вона не насмілювалася подивитися на Спасителя, а тільки мовчки чекала вирішення своєї долі. З подивом нещасна зауважила, як її обвинувачі, засоромлені та мовчазні, ідуть гет. І тоді вона почула слова: «Я тебе також не засуджую. Іди відтепер більше не гріши». Її серце зворушилося, і, впавши до ніг Ісуса, захлинаючись від ридань, із вдячністю та гіркими сльозами, вона покаялася у своїх гріхах. Це стало для неї початком нового життя, життя чистоти і миру, присвяченого служінню Богові. Урятувавши цю грішну душу, Ісус учинив більше чудо, ніж зцілення найтяжчої тілесної недуги. Він зцілив духовну хворобу, яка призводить до вічної смерті. Ця розкаяна жінка стала однією з найвірніших його послідовниць. Любов'ю і повним самопожертви посвяченням вона відповіла на його вибачну милість. Прощаючи жінку та заохочуючи її до кращого життя, Ісус відкрив красу своєї досконалої праведності. Не виправдовуючи гріха та не применшуючи її вини, Він прагнув не осудити, а спасти. Світ ставився до цієї пропащої жінки з презирством і глузуванням, але Ісус сказав їй слова утіхи і надії. Безгрішний співчуває слабкості грішниці і простягає їй руку допомоги. У той час, коли лицемірні фарисеї звинувачують, Ісус каже: «Іди і відтепер більше не гріши». Хто відвертає очі від грішника, дозволяючи йому безперешкодно прямувати дорогою загибелі, той не може бути послідовником Христа. Часто ті, хто готовий звинуватити і осудити інших, насправді виявляються більш винними у своєму житті. Люди ненавидять грішника, проте люблять гріх. Христос же навпаки ненавидить гріх, але любить грішника. Таким повинен бути дух усіх його послідовників. Християнська любов повільна на докори, але швидко помічає покаяння, завжди готова прощати, підбадьорювати, наставляти заблудного на шлях святості і утверджувати його на цьому шляху. Така є Божа любов. Така має бути любов і послідовників Ісуса. Такою має бути любов тих, хто допустився гріха у цьому світі, але зрозумів любов Христа. Тож нехай Господь допоможе нам, дорогі мої, нехай допоможе кожному зрозуміти свій шлях, зрозуміти своє життя. А ми всі грішники, які приходимо до Ісуса, Він бажає сказати кожному із нас: іди і більше не гріши. Я бажаю про це молитися. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну любов. Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти прийшов в Єрусалим на свято кущів. Прийшов тоді, коли книжники, фарисеї, коли учителі закону, равини, священники об'єдналися, щоб Тебе вбити, Ісусе, але Ти прийшов, тому що там були люди, які чекали Тебе. Ти там закликав усіх: прийдіть і беріть воду життя у мене даром. Ці слова на протязі тисячоліть линуть і доходять до нашого слуху сьогодні. Ти і нам пропонуєш воду життя, тож благаємо Тебе, даруй мудрості нам не відвернутися, а прийняти і пити цю воду із Твого джерела, із Твого слова. Дай нам силу Святого Духа перемогти гріх, зло, в покаянні прийти до Тебе і славити Тебе тут, своїм життям, святістю Твоєю в нашому житті, щоб в той день, коли Ти прийдеш, ми вийшли назустріч Тобі, і не тільки ми, а наші рідні і близькі, наші друзі і знайомі, наші сім'ї, щоб увесь людський рід прийшов назустріч Тобі, бо ради всіх Ти помер, заради всіх Ти прийшов на землю, заради всіх Ти віддав своє життя і сьогодні кличеш: прийдіть, допоможи почути і прославити Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Цей невеликий уривок Євангелія від Іоанна торкає моє серце. Скільки раз Ісус наголосив: «Я вода, що тече у вічне життя. Я світло, яке показує дорогу». І так просто і легко сьогодні, тому що ця свята книга є на різних мовах. Ви можете її читати. Якщо ви її не маєте, зателефонуйте, напишіть нам. Ми дамо вам. На будь-якій мові, на якій ви бажаєте читати, дослідити, але будьте спасенними, тому що Ісус цього бажає. Ісус бажає сказати кожному із нас: іди і більше не гріши, прийди до мене. Унаслідуємо приклад тієї жінки. Здавалося, погибшої назавжди, але ні, вона віддала своє серце Ісусу. Зробимо і ми це сьогодні. До побачення.